Повинен пахнути комбікорм для бройлерів? Зараз поясню. Комбікорми для бройлерів торгівельної марки "Козацький", саме комбікорми, пахнуть пшеничкою, олійкою, макухою. Тобто пахнуть, як наче свіжий-свіжий випечений хліб, мають приємний запах. Чого так? Тому що ми в комбікормах для птиці не використовуємо ароматизатори. Чому не використовуємо? Тому що ароматизатори завжди для птиці використовуються у двох випадках. Перший — для того, щоб приховати неприємний запах, а неприємний запах може бути від м'ясокосної муки або від неякісної сировини. Ми не використовуємо при виготовленні наших комбікормів і БМВТ ні м'ясокісткове борошно, ні неякісну сировину. Або інший варіант використання просто для того, щоб кінцевий споживач, саме ви, купували комбікорм, і якщо він хорошо пахне, то він якісний. Багато в кого є такі асоціації, тому туди і додають багато там ванільок, фруктів, яблуками, хочете, він і ковбасою буде пахнути. Головне, щоб люди купували.